Так, і перш за все, що в комплект входить, окрім самої паяльної станції? Перш за все, це кабель живлення, це зрозуміло, на європейській вилці, тому вам не треба шукати перехідників. Інструкція, до якої ми пізніше звернемось. Три насадки для термофена, одна вже на термофені і дві меншого діаметру ще в комплекті. А також стійка для ручки термофену, щоб ставити спокійно термофен на цю стійку і вводити його в режим сну. Саме стандартний комплект, що може йти зі станцією, нічого зайвого, все, що потрібно: кабель, насадки та тримач. Ну а тепер давайте поговоримо про її характеристики. Їх тут небагато, її потужність шістсот ват, а швидкість потоку повітря за допомогою влаштованого компресору сто літрів на хвилину. Її температурний діапазон від ста до чотирьохсот п'ятдесяти градусів, влаштований запобіжник на чотири ампери, а працювати вона може тільки від мережі двісті двадцять вольт. Ну а далі поговоримо про стійку для термофена. Вона може кріпитись на корпус або з лівої сторони, або з правої сторони. Для того, щоб її закріпити, нам знадобиться звичайна викрутка. Ми викручуємо два гвинти, які вже вкручені по заводу. І за допомогою цих гвинтів ми вже будемо прикручувати саму стійку. Я її прикручу тільки до лівої сторони, бо мені так зручніше. Прикручування з різних сторін паяльної станції цієї стійки допоможе в тому випадку, якщо у вас багато обладнання на столі. Так що цю паяльну станцію можна ставити як зліва під стінку, так і справа. Також у цій станції є ручка, щоб можна було її переносити. Її вага всього-навсього два кілограми, а при максимальній роботі з самою великою потужністю потоку повітря її гучність заявляється як сімдесят вісім децибел. Ось так виглядає сама стійка. Всередині є магніт, а в ручці є геркон. Ми просто вставляємо гвинт в стійку і закручуємо. Один гвинт і другий. Я не затягую дуже сильно, щоб не пошкодити фарбу, яка на корпусі паяльної станції. Все, стійку прикрутив, і тепер можна ставити ручку термофена, і вона буде спокійно стояти. Ну і по керуванню тут все дуже просто. Є кнопка вимкнення. Тобто, якщо ви закінчили працювати за станцію, вона вже перейшла повністю в режим сну, ми вимикаємо і можемо відходити від робочого місця. Є регулювання потоку повітря на вісім позначок. Тут не показано у відсотках, а показано від одного до восьми. А також є потенціометр на регулювання температури. Хоч показана шкала тільки до середини, але Потенціометр крутиться до кінця. Ну і також циферблат, який покаже вам поточну температуру. Ну а тепер давайте вже переходити до тестування. Ми перевіримо калібровку, а також перевіримо, як ця паяльна станція без флюсу випаює елементи з різних типів плат. Тож, почнемо ми тестування з калібрування. Дивитись на цю позначку, це наша термопара. Беру термофен, він виставлений на триста градусів. І грію на сантиметр від насадки. Як ми бачимо, триста градусів є, навіть більше. Трошки плаває температура, тому що все на руках і все трошки труситься. Но в триста градусів ми вклались. Якщо впритик до насадки, то температура виходить ось така. триста тридцять три градуси в середньому. Навіть моїй киці стало цікаво, що я тут роблю. Це середній потік повітря. І давайте переходити вже до тестування на донорах. Невеличка рекламна пауза. І перше, на чому я протестую, це плата від геймпаду. Вона дуже тоненька, прямо як у смартфонів, двохшарова. І я спробую термофеном випаяти пластиковий міжплатний конектор. Температура триста градусів, середній потік повітря. Видно, що роз'єм плавить. Від роз'єму нічого не залишилось, але він відпаявся. Тепер спробуємо випаяти мікро-ю ес бі роз'єм. Буквально хвилинка, і він теж відпаяний. А всередині роз'єм повністю цілий. Ну і давайте одразу спробуємо випаяти невеличку мікросхемку. Подивимося, за скільки вона випається. Все готово. двадцять секунд, мікросхемка випаяна. І давайте переходити до більш габаритної плати. Є ось така плата від PlayStation чотири. Я спочатку спробую драйвер випаяти, потім ді ді ар три пам'ять і спробую випаяти роз'єм. Не знаю, вийде в мене без підставки його випаяти, але ми спробуємо. Тож, ті, я виставлю температуру побільше, виставлю триста п'ятдесят градусів рівно, середній потік повітря. І давайте дивитись, як швидко випається драйвер. Поряд мікросхеми вже спокійно знімаються зі свого посадкового місця. Ну і драйвер теж вже випаявся. І давайте те ж саме ми спробуємо з ді ді ар три пам'яті. До речі, на драйвер нам всього-навсього йшло трошки більше одної хвилини.
Все, мікросхемка знята і п'ятачки не пошкоджені. Трошки багато часу знадобилось, бо вона довга, а насадочка не така ж і велика. Ну і останнє, що я спробую, це випаяти роз'єм. Буду гріти наскрізь плати, виставлю температуру чотириста градусів. Коли близько до плати доводжу фен, потік повітря аж починає свистіти. Бо тільки відвожу і все нормально. Припій вже на ніжках розплавився. Камера розрядилась буквально за десять секунд до випайки. Ось знятий роз'єм, всі доріжки у нас на місці. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. Перш за все, мені сподобалось те, що температура, яка показується на циферблаті, це не температура самого нагрівача, а враховується також потік повітря, і температура приблизно така ж, як на циферблаті, визначається десь за сантиметр після кінця насадки. Тож, якщо ви будете гріти плату цим термофеном десь за сантиметр півтора від кінця насадки, то ви точно потрапите на ту температуру, яку вказали на циферблаті. Ну і друге, що мені сподобалось, це те, що вона дуже тиха. Ви почуєте все навколо, навіть на максимальній потужності потоку повітря. Ну і пару моментів, які мені не дуже сподобались. Перш за все, коли я поставив ручку термофена, вона не одразу зрозуміла, що вона вже повинна перейти в режим сну. Як це працює, я не впевнений. Тут може зміщений геркон або слабенький магнітик, або паяльна станція просто не зрозуміла, що потрібно вимкнутись. Ну і також, що я помітив на рахунок того, що вона входить в режим сну не постійно. Іноді вона може просто війти в режим сну, коли ставити на стійку, але якщо це не вийшло, ми виставляємо десь на сантиметр від цього кільця. І вона сама входить в режим сну. Виставив, і вона пішла зганяти температуру та засинати. Ну і це тільки для лівої сторони. Якщо закріпити цю стійку як для правої сторони і ставити на самий кінець, то ви можете побачити, що вона сама входить в режим сну. Тож, я вважаю, що ця паяльна станція вам сподобалась. Так, є невеличкі нюанси, але вони всі можуть бути вирішені. Тож, якщо у вас залишились ще питання по цій паяльній станції, пишіть нам у коментарях. Також, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові наші випуски. Ви були на каналі GSM Forsage, і всім до нових зустрічей!